Коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас ще гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів. ну Що далі? Вони ж нас обгонять, ну В принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до де блокпоста з нашими. І я не знаю, от, це з розряду чуда. Це з розряду чуда. Ми всі в один момент, не згаварюючись, попригинались, і в цей момент повлітала купа пулі в стекла, які повибивали ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держалися, бо машини стекла на, свої, на пленки, знаєш. Але uh -huh. вони всі були розбиті, вони нам всім в голову були повлітати. Uh -huh. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, а в мене вже немає цих пальців. Їх типу, відстріло один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, за чим хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі. Не, не, не погодився з їхнім. І ну, я, ну, я, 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 все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, Та ні, це сон, зараз це закінчить. Не може це бути правда, я не можу померти. Що це за ну, як би ти не був готовий до смерті, шок, шок. ти не готовий все одно до смерті. в момент. Адреналин. Ну І в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав спину, мені влетіло. Тобто, в цей момент був найкритичніший. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль. Водій. Да. Саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробувалися. Загорілась, там куча іскр було, там а, людям по курточкам прочесала, по джинсам, в корот, так, коробки держали, коробки, диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі, всі казали. була мішень номер 1 Ну і так, бо зупинити мене. Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало, його яка задача? Снабження армії Росії, волонтер з прицепом це що, топліво, їжа, медикаменти, так. гроші. Ну, це все. Ще, ще, да. А може, у мене БК там, ну. да. тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можуть. Щось Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну, я вже почувствував, що я весь решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну Хто мене в тому Харкові спасе взагалі хто? Яким ну, чудом? Як далеко до лікарні. І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током ажох, хімічний ожог, охолоджене одночасно. Типа це все разом, все до докуче. Плюс мене стріляли ну, там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, і розрив ударна волна всередині. Це не те, що влетіло і вилетіло з тебе, як там да? А п'яки ну, фарш роблять всередині. І ти їдеш і ти помієш, тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. Вона, я кажу, що мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, то шубу викинуть, потім прийшли. ця в крові Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо ну, коли це б... їхало. Так, да, да, да. коли я їхав. а не доїхали, якби вона мені не закрила. Пнівмоторік, з легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну просто від відтискував. Або розірватися Або через. Тут же ж судин багато в легенях. Тобі кисень потрапляв в судину, головний мозгін суди.